О, всім доброго ранку. Блін, свіжо так однако. Але я тут наблюдаю дуже гарний вид. Схід сонця. Зараз вилізу зі спальника і покажу вам. Виліз я з палаточки і наблюдаю зараз ось такий гарний вид. Сьогодні мій ранок починається якось так. Зараз заварюю смачненьку каву і починаю потихеньку збиратися. Зараз зроблю пару гарних фоточок для інстаграму. А поки що ви підписуйтесь, пишіть коментарі, жмякайте дзвіночок. А я буду дивитися ось на такі краєвиди. Спав я біля ось такого спаду. Дуже гарно спускаються хмари. Я скільки разів ходив у походи, але ні разу не видів, щоб хмари були нижче, чим знаходжусь я. Во хмари. Хмари просто піді мною. Внизу тече річечка. Щось камера не хоче фокусуватись. Зараз з вами побачу найгарніший схід сонця. Звичайно, не схід сонця в Прип'яті на 16-поверхівці, але все одно гарний.
Дивіться, що в мене знаходиться з іншої сторони. Просто неперевершені красоти. І зараз буде схід сонця буквально через хвилинку. В моєму новому спальнику було, не дуже зимно спати. Навіть я спав в термосі, і мені навіть інколи було жарко, приходилось відкриватися. Зараз сонечко зійде, ще зроблю пару прольотів дроном. Зараз трошки нижче перейдусь. І там буду вже зустрічати разом з вами схід сонця. Блін, це не перевершено. А ще там сходить сонечко. І то дуже-дуже гарно. Зробив фоточку для інстаграму. І во, якраз з'явилося сонечко. Буквально тільки зробив фотку. Роблю ще одну. Мій інстаграм ви можете по силочці внизу знайти. І я його десь тут во закріплю. Дивіться, яка неймовірна краса. Це просто щось неймовірне та неперевершене. Давно я не видів такого сонця. Як то гарно. Сонце сьогодні встає зі сторони гори Петрос. На годиннику 8 година. Я півночі не спав, було нехмарно і хотів зробити пару гарних нічних фоточок палатки з надзвичайно гарними зорями, які були в цю ніч. Було просто чистесеньке небо. За мої вчорашні старання українські Карпати нагородили мене надзвичайними красотами, яких я ще ні разу не видів, скільки був тут.
Сонечко таке файне, але руки трошки підмерзають. Але то не так страшно руки замерзнуть, ніж пропустити такий підйом сонця. Робив ще одну фоточку для інстаграму. І тут з іншої сторони гори виджу теж дуже гарні краєвиди. Все, сонечко вже встало, і тепер треба йти щось приготувати, поїсти і рухатись ось сюди, на вершинку. Сьогодні будемо проходити пару озер. Все вам покажу. Всім рекомендую заночувати на 1850 метрах і зранку видіти красу українських Карпат. Зараз йду готую їсти і потихеньку вже буду збиратися і вирушати на гору, бо час йде, зараз дні стають коротші, а йти треба. Я вам покажу тут красу. Зараз роблю пару прольотів дроном. Починаю підйом наверх, на гору і проходжу ось таку купу каміння насипаного. Це пам'ятник загиблим альпіністам. Вийшов я вже на гору. Ось такий вид маю з гори. Але неймовірний дує вітер, і я не знаю, чи буде чути.
Спускаюся з гори, на якій був, проходжу і виджу ось таку красоту. Я не знаю, що то є, але то дуже гарно виглядає. Блін, тут туди б дроном злітати, але щось не маю бажання, і тут великий вітер. Зараз знесе аж до Драгобрата. Аж туди в хмарки занесе. Поки проходжу, виджу тут ось такі красоти. Трошки тяжко, але нічого. Той вид того стоє. Ось я вже майже вийшов на іншу гору, яку мав вийти. Прийшов з тамтої гори. Це на 20 метрів вище, ніж та. Тут дуже вітряно, але на цій горі висить. Є вказівники. І ось такий український прапор, який дуже сильно розвивається, але його вітер вже чуть-чуть порвав. Зараз проходжу такі доволі гарні озера. Це озеро Івор. Не маю часу спускатися до нього, але кадри з дрона зараз вставлю.
Озеро Івор, друга назва Драгобратське озеро, високогірне озеро льодовикового походження в українських Карпатах, у масиві Свидовець, лежить на висоті 1600 метрів над рівнем морем, у луговині видовженої форми, серед північних схилів гори Близнюки, в межах Рахівського району Закарпатської області. Довжина озера 55 метрів, ширина озера 21 метр, глибина 1,1-1,2 метри. Береги складаються з Наповнюється озеро ґрунтовими водами та атмосферними опадами. Вода прозора та слабо мінералізована, дно вкрите сірим мулом, береги заростають осикою.
Впав я не на величкий привальчик. Нагрію зараз кави, поп'ю кави. О, рюкзачок мій валяється ззаді. Тут неймовірно дує вітер, так що аж руки синіють. Дуже зимно. Але зараз нагріваю каву швиденько і починаю рухатись. Он туди. От сюди я починаю рухатись наверх, а потім сюди далі. Отже, я вже піднявся на ще одну гору Жандарм 2 і починаю спуск туди нижче, бо тут якийсь неймовірний вітер дує, просто мене здуває. А ще з рюкзаком мене просто підносить. Був би парашут, можна було б звідси летіти просто. Ось такий в мене зараз спуск. Зараз спущусь і вже буде легше йти. І може, надіюся, що буде менший вітер. Тут якийсь просто неймовірний вітер дує, що я боюся, <clears throat> що зараз мій мікрофон полетить. Ну, не мікрофон, а вітрозахист від мікрофону. Піднявся я ще на гору Жандарм. Зараз покажу. Неймовірний вітер, не знаю, чути, не чути, але занадто сильний вітер. Зараз гляну, тут ще якийсь хрест стоїть з якимись надписами. І починаю вже спуск.
А там внизу вже видніється Драгобрат. Ну, я, звісно, до нього сходити не буду. Я йду наліво від Драгобрата. Проходжу ось такими місцями гарними, але вітер дме як дурнуватий, але я думаю, що можливо зараз трошки припиниться, бо я вже заходжу за гору і мав би хоч трішки спинитися. Зайшов тут перекусити, а тут ось така краса. Зайшов собі, взяв каву, але все рівно дує неймовірний вітер. Випив я ось там кави. Починаю рух вже до місця ночівлі. Вітер просто дує неймовірний, так що не знаю, чи там щось чути чи ні. Піднімаюся ще вище. Остання гора на сьогодні і вже починаю спуск до озер. Отже, я вже піднявся на гору Стіг, і тут є дві гарні статуї. Прям реально гарні. Ось там вдалечині видніється вже Говерла. Це Говерла, а ось це Петрос. Ось там внизу видніється пару хаток. Я вже спускаюся з останньої високої гори, і попереду буде декілька озер. На одному із них я зупинюсь.
То більше схоже на польський прапор, ніж на червоний маршрут. Ось, як я вам і говорив, починаються мої озера <laughs> заплановані.
Це не вони.
Ось ще наші озера, які я говорив, будуть на маршруті. Якесь з цих одне буде сьогодні для моєї місця ночівлі. Отже, я вже дійшов до свого місця ночівлі, озеро Ворожеску, поставив вже палатку. Во мій рюкзак там валяється. Зараз перейдуся до озера. Хотів ставити палатку прямо біля озера, але подивився, що тут вітер просто здуває, і вирішив не ставити тут палатку, бо то неможливо. Зараз можна <laughs> ще й зламати дуги мені на палатці. Ось таке озеро. Зранку вже зроблю пару прольотів дроном, бо зараз неймовірний вітер, можливо, він втихне і буде класно. Але я щось не впевнений, що він втихне і можна буде завтра зранку зробити пару перельотів дроном навколо цього озера. Я думаю, то було би класно. А зараз я готую борщ на горелці і падаю відпочивати. Отже, ця серія доходить кінця. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім дякую за увагу та мирного неба!